Щороку студенти скаржаться, що підготовка з ТЗНК стає все складнішою. Чи дійсно це так? ТЗНК постійно еволюціонує, і якщо 5 років тому завдання виглядали ось так, то тепер студентам потрібно знати різницю між паронімами та омонімами, між модою та медіаною, і навіть що таке лінійне рівняння. Тож ось тобі три актуальні тенденції тесту з логіки останніх років. Більше категорій та тем щодо вставних слів, більше жанрів текстів та нові типи питань, які стають більш закрученими і неочевиднішими. Нарешті аналітичне мислення стає складнішим. Складніші кластери, більші обрахунки і дуже легкі графіки. Нові типи та формати завдань з логічного мислення. Тепер одного логічного квадрату буде недостатньо. Твоя підготовка – це задачі з попередніх років? Що ж, цього може бути недостатньо. Бо за відгуками студентів цього року реальний тест значно відрізняється і ми можемо зустріти все, що завгодно. Тому наша задача не просто завчити питання, а зрозуміти, як правильно виконувати абсолютно будь-які завдання. Очікуєш на підготовку? Залишайся з нами. Про всі зміни.